Закон Хіка. Закон Хіка стверджує, що час, необхідний для прийняття рішення, збільшується з кількістю та складністю варіантів. Іншими словами, чим більше опцій пропонується користувачеві, тим довше він витрачає час на вибір. Цей закон ми застосовуємо в UI ux дизайні для оптимізації інтерфейсів, допомагаючи зменшити кількість варіантів або спрощувати вибір, щоб прискорити процес прийняття рішень. Наприклад, надмірна кількість кнопок чи складні меню можуть призвести до перенавантаження користувача. Йому буде складно обрати, тому важливо балансувати кількість опцій для кращого користувацького досвіду. Якщо ви колись бували, чи, можливо, будете в Амстердамі чи в Голландії, вони дуже великі поціновувачі сиру. Кожен голландець, це нідерландець, <laughs> з'їдає приблизно 20 кг сиру на рік. Це прямо рекорд по всьому світу. І, можливо, ви колись побачите ось такий сирний магазин, в якому обрати певний сир, коли ви не підковані і не знаєте, чим відрізняється один від одного, неможливо. Чому? Тому що вибір завеликий. Тому, коли ми формуємо пропозицію, ми маємо її обмежити. Коли ми з вами пропонуємо пропозицію, найбільш частий приклад, мабуть, це буде пейволи. Коли ми допомагаємо людям обрати різні цінові пропозиції нашого продукту. На горі ви можете побачити приклад з Notion. Да, у них є 4 базові тарифи пакети Free, Plus, Business, Enterprise, які допомагає запропонувати вам певний перелік з того, що можна обрати. Їх всього 4. Нижче приклад, який має в сторінці Pricing дві моделі. За $289 на місяць і за $85 на місяць. Тобто їх всього два, не 52. Чи можна було б зробити 52? Теоретично можливо. І ще один варіант, в якому також у нас є різні цінові моделі, і всього 4 варіанти, які можна обрати. Тобто закон Хіка говорить про те, що нам треба обмежувати кількість пропозицій, яку ми даємо людині для вибору.